Ай, блін.
Сконаю.
Перший раз за першим столом аж в фіналі. Ой, блін.
Треба розкласти переможно.
Треба дожити до кінця цієї гри.
Ну.
Ну, давай.
Так, і опа. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ще ні, ні, я замалювання.
О, пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Не люблю так настільки.
Бля.
Ось є таймер.
Нема. Ну, бо є, але він в мене поганий. Можу поставити, якщо треба, але.
Блін, у мене тридцять відсотків заряду, я не доживу.
Поняв. Давай, в мене п'ятдесят. Мені вроді ті Саша налаштував таймер, щоб він працював.
Я, здається, зберіг тобі цей дефолт, то можеш спробувати за цей.
Так. Ну. Де там?
Так, ресетне. Щось дивно працює в плані п'ятнадцять хвилин.
О, не, ще краще стало.
Чи краще? Це цей імба.
А, скажімо так, схоже, майже ті самі карти, тільки в профіль.
Краще будеш готовий.
Давай, починай.
Запускай. Що, що за папараці? Маневр. Я дуже страшно цей хвилююсь, коли так не фотографують.
Маневр.
Раз, два. Ще маневр. Та й, в принципі, так і залишуся.
Добре, я.
Хід.
Маневр. Зараз. А на що мені? Раз, два. О. Тут лиш, ні, тут лиш. Б'є твій Джил Трент. Так, е, він вмирає, і я ігнорую твої дві захисти до урона.
Що це ігнорує? Окей. Неприятно.
І я до того, як ти там поранення дістав.
Та, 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 розумію. Розумію повністю.
Час бою, в тебе після бою.
Тебе. Це вроді взагалі негайно. Чи ні?
У мене негайно там це, в мене під час бою це.
А, якщо каверза, поняв, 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 поняв. Це мій хід.
Там.
Маневр. Та що? Я типу безсмертний. Атакую тебе. <clears throat>
Хочеш мене? Щось.
Що це в тебе?
У мене трічка, ти будеш скривати?
Тричка, звісно.
Ні, типу, тобі плюс два.
Типу, все рівно по ефекту потім. <clears throat> чотири тобі один і ще три чотири урона.
Добре. І чотири тобі один.
І один. Больно, але не критично. <clears throat>
Добре. Беру карту.
Ти що?
Маю дію.
А що то за цей ефекти? Давай почитай сам.
Так. Ередін тебе атакує.
Угу.
А, ти захистився.
Угу.
Тебе під собою першу. Ну, цей гине, я забираю на руку.
Угу. І...
А чи дія?
Е, ні.
Ну, ну, це ще маневр.
Окей, сім хід.
Ну, так, тихо.
Чи ще? Маневр. <clears throat> Звук. Тут стояв. Маневр. Отак, ходи.
Маневр. Маневр.
Тікатель онлайн. Маневр. <clears throat> Плюс один. Три.
Угу.
Я протикую Ередіна.
Це не працює, бо я з ним граю.
Так, так.
Хоча Ередін.
Ігноруєш.
Я жертвую цього вершника, ігнорую твоє значення.
Угу.
Ти здобуваєш дію.
Плюс дія. Плюс дія, імбас. Маневрикус. От так. Що твій хід?
Ну да. Вершник атакує то тебе.
Да.
Мене негайно вертаю загиблого в комірку з тобою.
Угу.
Тебе що буде? Три верхні?
Я дивлюсь твої три верхні карти і ставлю як хочу.
Е, додайте значення цієї карти за кожного бійця суміжного. два, два, три, три.
Ну. Раз. <clears throat> Два. Три. Що тут? Дві неполіпшення. Ефект карти не скасувати, антикаверза. <clears throat> Що виграли бій при дев'яносто вісім максимум комірки. Та давай, та давай, напевно.
Антикаверзу під низ. І ставлю тобі сутичку верхньою.
М?
Або ні, оцю ставлю верхню.
Та можеш вертикальник поставити.
Та ти питав.
Щоб
Так. І мій хід.
раз, твій хід.
Мій хід, мій хід. Давай протокую цього. Чекай, так, так.
Це таке що?
Угу.
М. Відкривай.
Ну, він вмирає. І маневр. <clears throat> Раз, два. Раз, два. Три, чотири, п'ять, шість.
У мене маневр.
Угу.
І на такий Джил Трент. Що ти там?
Не може значення надруковане міняти.
Угу.
Що ти вмираєшся? Чи.
М, Ні.
Ні. Окей. Чил тоді. Маневр. Скільки карт? Шість?
Що?
Тобі шість карт?
Так.
Ну. Ну ще маневр. Два. Хай там і стоїть, ходи. <clears throat>
Не зовсім так треба зробити, бо я на три ходжу.
Угу.
Я беру дві карти.
Прикольно. <clears throat>
Я так, так стану.
Угу.
Беру дві карти.
Угу.
Чи що там дві карти, потім я стою, тому я ну поки стану.
Угу. Окей.
І Ередін проб'є Джил Трент.
Ередін проб'є Джил Трент. Ну, і так. Каверза. Це те, що антикаверза. Два урона.
Ефект не можна скасувати, в тебе два урона гарантовано.
Та-та, два урона. Так і знав, так і знав. Все, мій хід.
Твій хід.
Я тебе протакую.
Захищаюся Ередіном.
Верхню карту.
Чотири.
Е, ну, тобі два урона, але після того не наношу нічого.
Я програв бій. Складно рукою.
І маневр. Піду на раз, два. Ось так. Думаю, що так, ходи.
Добре, в мене буде маневр.
<clears throat>
Це всі карти.
На руках?
Угу.
Шість. <clears throat>
Ще один маневр.
Тебе скільки?
Сім. Рівно сім. У мене було п'ять.
На сім. Граю. Виверт. Два, три. Ну, скажу, що мені каверзи тут супер потрібні, мені б краще би, бляха, фіолетові карти на хіл. Що поробиш, що приходить? <clears throat> Тяну раз карту. Ба, не контриться.
Друзі.
І роблю маневр. Куди я піду ним.
Маєш одну скинути.
Два, три, чотири, п'ять. Раз, два. Цим піду на раз.
Аня, тебе шість, ти одну на одну пожертвуєш.
Отак все. Два, три, чотири, п'ять, шість. Там сім рівно.
У мене буде маневр.
Угу. <clears throat>
У мене провести якийсь марафон.
У мене рекорд двадцять три партії. One match. Підряд, Льош.
У мене шість партій з цим, з ракушкою.
П'ять, п'ять, Льош.
Шість.
П'ять.
Я тоді шість грав.
П'ять.
Маневр буде з бустом.
Угу.
Це дуже важко.
Угу.
І малий тебе проб'є.
Угу. Каверза.
Ну, ставлю за мою карточку.
Не прикольно, звісно, встав дуже. Але, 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 мій хід. Маневр.
Е, це шість карт. Забущено один.
Угу.
Раз, два, три. На два. І нею протакую Ередіна.
П'ятірка летить в мене.
Не нолік, окей. Тобі один урон. Взяв карту.
У мене буде маневр. Ще один маневр. Твій хід.
Маневр. Атакую Ередіна. Е, тільки цю стану от. Ні, там залишається поки, там залишається.
Також Ередіна, так?
Ще раз? Та, Ередіна.
Ередіна.
Ну, карту скидаєш. Тебе що?
Ти один урон отримаєш.
Хід.
Мій хід, так?
Твій хід.
Маневр.
Мою. Кашлі.
Ередін приб'є Джил Трент.
О, давай.
Два урона.
Ти так віриш, я ще тобі одну поставив під низ, так віриш, що її там немає ще. За що? Біль, біль.
Твій хід.
Я такою Ередіна.
Ередіна.
Ередіну треба наказувати за такі дерзості. Е, Скажи, моя твоя.
Два. Чотири.
Е, тобі один від цього і тридцять чотири хп.
Чотири.
У мене було типу, чотири хп, три.
Сім. <clears throat> Один.
Тобі один.
Та скільки карт на руках?
чотири.
Чотири. М. Я ще раз тобою.
М, ну,
Можеш... Ну, ти тут, в будь-якому випадку у мене, хіба в тебе, в тебе не четвірка, ти вмираєш.
Двійка, там, я помираю. Просто дві ці двійки прилетіли, і в тебе була жодна двійка.
Так, так. Да. Я, я п'ять штук, чотири штуки зіграв, я їх дві вернув.
Та. А ні, ноліки, де ноліки?
Нема ноліків. Я такий поняв, що мені треба цього кіда не вбивати. Просто не треба цього кіда вбивати, бо я тобі вб'ю, ти мене там заб'єш просто. Я поняв, що я так боявся, що в тебе ноліки є.
Я не зміг розміняти його в цьому. Добре.
А в мене е, після перших маневрів, в мене знаєш, яка рука була? У мене, типу, дві п'ятерки цих, я сиджу двома п'ятерками і двома оцими одиничками.
Яка?
І в мене, типу, чотири карти на Дейзі. Я сховався, а ти її не б'єш. І я, типу, в мене паніка, розумієш, в мене чотири карти на руках useless, я постійно бігаю з одним захистом, один захист у мене постійно.
Ні, я її не буду бити Дейзі. Мене якби був хоча б один нолік, я б вже лютим тебе вбивав.
Я розумію. Та та, та, та ти мене забив би просто тут. Тут, типу, ми до фітя не дійшли би, там ще купа карт була би.
Ноліки, всі ноліки внизу, а єдина карта, яку я міг розміняти, ти кавризу.
<clears throat> Та, та, та я поняв, що мені треба то каверзити, та ще в тебе цей була двойка фіолетова.
Там.
От, теж, але я, я вірив, що ти її не знайдеш.